Здорова печінка. Чи реально це в сучасному світі? Печінка виконує близько 500 функцій в нашому організмі. І надзвичайно важлива функція – це очищення крові. Саме в печінці знешкоджуються токсини, алергени, які в неї потрапляють, і саме вона відповідає за виведення паразитів, які загинули в людському організмі. Що ви робите для того, щоб допомогти своїй печінці? Зменште кількість жирів та вуглеводів, адже це призводить до ожиріння печінки. Відмовтесь від алкоголю, адже він синтетичний і повністю руйнує печінку. Печінка полюбляє, коли ви рухаєтесь або займаєтесь спортом. Обов'язково включіть у свій раціон кунжут, льон, горіхи, морепродукти, насіння, гриби. Якщо ж хочете комплексно відновити печінку, то пишіть в коментарях слово «печінка», підписуйтесь на мене, і я надам вам більш детальну консультацію, а також новітній продукт, який відновлює печінку при жировому гепатозі і цирозі, якщо збереглося хоча б 25% здорових клітин.